Добрий день, дітки! Як яскраво сонечко світить, розтанув сніг, пташки співають, це весна до нас прийшла. Навесні все пробуджується і оживає. Сьогодні я пропоную вам згадати самих маленьких істот на землі. Як ви думаєте, хто це? Це комахи. Давайте відгадаємо загадки і дізнаємось, які ж саме це комахи. Завзята трудівниця, вона праці не боїться. Дуже сильна ця комаха, називається мураха. Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться. Все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Це бджола. Музикант живе на лузі, упізнай його, мій друже. Спинка, ноги, голова, все зелене, як трава, ще й швидкий, як вітерець, милий коник-стрибунець. Ця червона намистинка має крильця у краплинках, невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже, на твою долонечку прилетіло сонечко, це жук сонечко. Тіло, як у черв'ячка, вуса, наче у жучка, крила гарні, кольорові, наче квіточки казкові. Так, дітки, це метелик. У всіх комах є свій будиночок. Пропоную вам погратися і дізнатися, де живуть комашки. Де мешкає коник-стрибунець? Правильно, в траві. Де мешкає мураха? Так, мурашнику. Де живе метелик? На квіточці. А де живе бджілка? Так, у вулику. А де ж мешкає жук-сонечко? Жук-сонечко живе на листочках. Подивіться ще раз, які яскраві гарні метелики. Давайте розглянемо їх будову. Вони мають голову, вусики, груди, ноги, черевце та крила. Метелики весь час літають і граються з вітром. Зараз ми з вами зробимо свого яскравого метелика, але спочатку треба розім'яти наші пальчики.
На лісовій галявині диво, на квіточках бантики. Це метелики розсілись, як кольорові фантики. Давайте повторимо ще раз. На лісовій галявині диво, на квіточках бантики. Це метелики розсілись, як кольорові фантики. Для роботи нам знадобиться шаблон намальованого метелика на аркуші А4, серветка та різнокольоровий пластилін. Дітки, сьогодні ми будемо оздоблювати нашого метелика способом пластилінографія. Він для вас вже дуже знайомий. Ну що ж, починаємо працювати. Почнемо роботу з оздоблення черевця. Я хочу зробити його оранжевим кольором, а ви можете зробити будь-яким іншим, який вам найбільше подобається. Відриваємо шматочок пластиліну, скочимо невеличку ковбаску, притискаємо до нашого шаблончику та способом притискання ми замальовуємо за допомогою пластиліну ось так черевце. Далі ми з вами, дітки, будемо оформлювати крильця. В мене вони будуть блакитного кольору. Відщіпуємо шматочок тіста, скочуємо його в коло та таким же способом притискання ми будемо прикрашати. Вже одне крильце в нас готове, таким же способом ми будемо прикрашати і друге крильце метелика. Ось ми вже прикрасили крильця нашому метелику, такий він вже яскравий, блакитненький, і залишилося виготовити вусика. Я зроблю їх жовтого кольору, відщіпую невеличкий шматочок, скочую таку ковбаску довгу, так? І притискаю на наш шаблончик. Нам залишилося прикрасити нашого метелика. Робити ми це будемо за допомогою спіральок. Для цього потрібно відщипнути шматочок пластиліну, розкатати ковбаску довгу та скрутити спіральку. Ось такий яскравий метелик вийшов у мене. Я чекаю на фото ваших метеликів. До побачення, дітки!